Останні новини зі зони неоголошеної війни. Як Львів зустрічав своїх героїв та про комунальне наболіле, паркування в центрі міста та коли врешті доведуть до ладу обласний перинатальний центр. Про це вже за мить. Вечір вам добрий. Попри обстріли, остання доба для української сторони минула без втрат. У зоні АТО зафіксували поранення лише одного військового, повідомив речник РНБО. Андрій Лисенко додав, найбільш неспокійно на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Українські солдати ситуацію контролюють і в разі нападів зможуть дати гідну відсіч, запевняють в РНБО. Власне, хоча бойовики й надалі продовжують перекидати на територію України живу силу та військову техніку з Російської Федерації. Зафіксовано пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків, так званих ополченців.
За даними розвідки, в районі населеного пункту Тельманова було здійснено переміщення бойовиків, одягнених в українську військову форму нового зразка. Це може свідчити про підготовку чергових провокацій.
Тиша на полі бою запанувала після опівночі. Про це заявив речник АТО Леонід Матюхін. І наголосив, починаючи з 00 годин 20 хвилин на Донбасі не прозвучало жодного пострілу. До цього часу незаконні збройні формування 10 разів вдавалися до провокацій та обстрілювали позиції українських військових. Власне, бойовики використовували різні види озброєння, в тому числі і артилерію. Із стрілецької зброї, крупнокаліберного кулемета та гранатометів бойовики 5 разів атакували населений пункт Піски поблизу Донецька. Обстрілу зазнали і наші військові на блокпосту неподалік Новотошківського та на околицях Орлово-Іванівки.
Опівночі впродовж години незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу населених пунктів Рідкодуб та двічі Малоорлівка. Українські військовослужбовці контролюють ситуацію на лінії розмежування і проводять планові заходи відновлення боєздатності.
А ось Львів зустрічав бійців 4-го батальйону 24-ї механізованої бригади. Вояки тримали оборону 72 дні у найгарячіших зонах Луганщини. Весь склад батальйону мобілізовані. Чоловіки кажуть, найбільше докучали їм ворожі танки та гради, а також диверсійні групи.
Вони не бачилися 2,5 місяці. Дружини з чоловіками, діти з татусями, а матері зі своїми синами.
Кожен день то був як рік. Кожен день було очікування того, що подзвонить, що живий, здоровий, і отримати від нього звісточку, що все в порядку. Ну, і Богу дякувати, цей час пройшов, і ми зараз зустрінемось.
Зустрічаю чоловіка.
Дуже сильно скучила і хочу, щоб був вже вдома, і хочу, щоб скоріше це все закінчилося.
Я його дуже чекав, дуже хвилювався, поки я його зустріну.
Як тільки почули звук потяга, емоції вибухнули у всіх. Всього додому на відпочинок повернулося 350 бійців. З жовтня вони тримали оборону на Луганщині під селищем Кримське. Уже на рідній землі бійці хочуть найголовнішого.
Єдине, що побути з рідними, давно їх не бачив.
Найперше, що зроблю, я навіть не знаю, напевно, до церкви сходжу. Відчувалася Божа допомога.
Щоправда, повернулися додому не усі. П'ятеро полягли на полі бою. Ще декілька бійців отримали поранення.
Ми скорбимо сьогодні за тими, хто не повернувся, і дуже тішимося за тих, хто сьогодні приїхали, хто сьогодні показали героїзм.
Сьогодні кожен може заховатися, кожен може знайти причину, але важливо сьогодні так само, як ти береш в руки чи інструмент для верстата, чи ручку для паперу, так само сьогодні важливо і взяти в руки автомат і захищати свою батьківщину. Тому що не захистимо батьківщину там, будемо воювати тут.
Бійці запевняють, як тільки наберуться сил, знову поїдуть захищати Україну. Адже там не лише тримають оборону, а й виховують у патріотичному дусі місцеве населення.
Там, де ми були 2,5 місяці, я вам скажу, люди за той час дуже змінилися. Коли ми приїхали, якщо вони питали, чи скоро ви звідси поїдете, бо по нас стріляють, то коли ми їхали назад, то вони вже нас відпускати не хотіли.
Триватиме перепочинок бійців 24-ї бригади близько 20 днів. Потім вони повернуться на схід знову захищати Україну. Ірина Гоць, Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.
І до іншої теми. Аби забезпечити умови євростандарту, вже більше як рік тому приміщення перинатального центру закрили на ремонт. Через брак коштів будівлю законсервували, породіль залишили без пологового будинку, а медиків без роботи. Власне, люди неодноразово виходили на пікети і просили допомоги, і міська і обласна влада обіцяли, гроші будуть, роботу медикам повернуть. Про нові кошти на старі ремонти говорили і сьогодні. Аби оглянути будівлю та вислухати людей, до медзакладу завітав голова Львівської облдержадміністрації. Олег Синютка зазначив, такого безгосподарництва годі й шукати. Крім того, що будівлю почали масово ремонтувати без гарантованих на це коштів, то фірмі-підряднику не вдалося освоїти до кінця 2014 року гроші, які були виділені. Голова області зазначив, зараз готують документи і доробляють кошторис, аби подати його в Київ. Опісля оголосять тендер. Можливо, до ладу цей пологовий доводитиме й інша фірма-підрядник.
Наразі точну суму та час на відновлення будівлі назвати не можуть. Рік тому говорили про 100 мільйонів гривень, та через падіння валюти обрахунки доводиться проводити по-новому. А ось почати роботи планують в лютому-березні. Така будівля не виняток. В Україні є ще інші занедбані медзаклади. Нагадаю, саме цей пологовий будинок був єдиним в області, де допомагали новонародженим діткам із вагою 500 грам. Нині, аби врятувати життя, таким малюкам необхідно звертатися аж до Чернігова. А зараз про те, як не замерзнути. Теплі рукавиці та взуття будуть вкрай необхідними на цьогорічне Різдво, оскільки у святкові дні синоптики прогнозують зниження температури місцями до 20 градусів морозу. Не обійдеться Різдво і без снігу. Більше в сюжеті.
Цьогорічне Різдво буде, як годиться, із снігом та морозом. Принаймні таким його прогнозують місцеві синоптики. Адже в ці дні Львівська область перебуває у так званій циклонічній депресії, звідти й зниження температури та опади.
6-го вночі та вранці опади, переважно у вигляді снігу. І вже в день 6 та 7 припинення опадів та зниження температур. Вночі становитимуть 13-18 градусів морозу, в горах 20-25 градусів морозу, денні температури становитимуть 5-10 градусів морозу.
Саме тому, перебуваючи на вулиці, піклуйтесь про себе, аби не перемерзнути, а ще святкуючи, не переборщіть із алкоголем, оскільки ледь не у 95% випадків обмороження стаються у стані сп'яніння. Тому, як кажуть лікарі, свято святом, однак обережність ніхто не відміняв.
Людина, яка ходить, вона майже ніколи не відмороження не дістає. В основному відморожують, які вип'ють, сядуть або десь заснуть в снігу і через те дістають відмороження.
Тому, перебуваючи на вулиці, слід не стояти, а рухатись. Ну і, звісно, теплий одяг та сухе вільне взуття. У випадку ж таки найменшого обмороження не зволікайте.
Воно повинно поступово відігріватися, організм і в сухе тепло замотати якусь суху тканину, випити гарячий чай солодкий, не вживати алкоголю. І якщо бачите, якщо є зміна кольору шкіри, там ціаноз, синюшність, якщо опухає, набряки на пальцях появляються, то не сидіти вдома, звернутися в лікувальні заклади. Люди, практично, які мали відмороження, вони завжди мають наслідки, мають таку повишену чутливість до дії холоду.
Підвищення температури попередньо прогнозують із четверга 8 січня. Синоптики кажуть, ймовірна навіть плюсова температура та відлига. Ірина Кононець, Павло Замрій. Новини.
Львів і паркування. Уже не є таємницею, що центральна зона міста поступово перетворюється на міні-паркінг, ба більше у святковий період. Водії автівок не зважають на знаки, які обмежують в'їзд, чи взагалі забороняють стоянку і залишають свій транспорт на недозволених ділянках. Із порушниками борються і даївці, і евакуатори, і місцева влада. Сьогодні, щоправда, по-особливому долучилися і громадські активісти. Що з того вийшло, розповість Ірина Качмарик.
Рух за правильне паркування у Львові виник влітку. Активісти переконують, правила дорожнього руху знають, а брошуру з ними носять із собою. Тому і не страшно брати під контроль центр міста.
Я стараюся більш так пояснити причину саму, чого водій порушує. От зразу та <laughs> я як інспектор підходжу, зразу розказую, що він порушує. Я стараюсь, ну, більш інтелігентно з ними говорити, культурно. І я їх прошу спокійно, щоб вони від'їжджали. Тобто, якщо на мою вимогу вони не від'їжджають, я тоді викликаю Державтоінспекцію, і інспектори вже відповідно роблять свою роботу.
Маршрут рейду недалекий, можна постояти і біля оперного театру. Тут активісти знаходять неправильно припарковані автівки і вирішують проблеми кардинально. Ліплять наліпки. Коли ж кермувальники на молодих та амбітних не звертають уваги, ті викликають важку артилерію. До рейду долучаються даївці.
Факт на лице, що водії кидають машини будь-де і з порушенням, тобто це заважає в свою чергу, утворюються затори, центральна частина міста, багато зараз і приїжджих, і туристів, і це проблема номер один. Штрафи 255, мінімальний штраф за порушення правил парковки, зупинки чи стоянки.
І тут же стає непереливки. Першими під справедливе око активістів, даївців та нашої телекамери потрапляють таксисти. Вони припаркувалися у непристосованому місці, менше 10 метрів після повороту.
Будь ласка, документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, на вас буде складено адміністративний протокол.
Але люди звикли і знають, що тут стоять автівки із шашкою, зізнаються кермувальники. Іншого місця у них просто немає.
Люди, я їх розумію, вони залишають машину на тротуарах, на проїжджих частинах. Цього не повинно бути, але в нас нема де в центрі міста зробити таку нормальну стоянку. І людина, якщо йде на 5-10 хвилин там зробити покупки, їй просто нема де лишити машину. А в нас, в таксистів, велика проблема зі стоянками, тому що люди як їздили на таксі, так і будуть їздити. Кожна людина хоче, щоб машина була подана вчасно і до місця, де вона стоїть.
На пішохідному переході стоянку собі організувала і столична водійка дорогого позашляховика. Вона навіть не вважає за потрібне звернути увагу на зауваження інспектора ДАІ. Проте штраф таки отримала. Країна змінюється, а я далі бидло. Активісти однієї із громадських організацій Львова у такий спосіб борються із неправильно припаркованими автівками. Всього за декілька хвилин на лобовому склі з'явилося понад 20 ось таких усних попереджень. А вже інспектори Державтоінспекції Львова склали низку протоколів. Ірина Качмарик, Антон Лакіза. Новини.
Лише півтора місяці на реєстрацію. Від сьогодні і до 20 лютого можна зареєструватись на зовнішнє незалежне оцінювання. Кожен учасник має право складати тести не більше як із 4 навчальних предметів.
Школярам для цього потрібно заповнити реєстраційну картку та подати ксерокопію паспорта. Для випускників минулих років, крім цього, ще й ксерокопію атестату. Саму ж реєстраційну картку можна знайти на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Готові ж документи слід надсилати на поштову адресу центру. До слова, сертифікати у вишах прийматимуть виключно 2015 року.
Зміни про рівень складності тестових предметів можна вносити до 6 березня. Людина обрала базовий, а потім побачила, що в Харкові на цей факультет є поглиблений, вона хоче поглиблений рівень, вона має право до 6 березня. Знову ж таки, заповнивши реєстраційну картку, плюс додавши свій сертифікат, надіслати документи до нас, і таким чином будуть внесені зміни. А до 1 квітня можна вносити зміни, якщо зміна прізвища,
До гарнізонного храму апостолів Петра і Павла повернулося унікальне розп'яття Ісуса Христа, якому 4 сотні років. Реставрація тривала ще з весни, а кошторис робіт склав 160 тисяч гривень. Оновили не лише скульптуру Христа, а й увесь вівтар, на якому вона розміщена. Створив розп'яття скульптор німецької школи Йоганн Фістер ще у 1616 році. З часом майже 400-літня святиня потребувала відновлення та ремонту. Вже зараз її повернули до церкви на її звичне місце. У гарнізонному храмі кажуть, більшість людей думають, що розп'яття вилите, а насправді це різьба по дереву.
Вона настільки зроблена майстерно, що пропорції тіла тут настільки дотримані, що навіть на думку медиків сьогодні, якби це можна вивчати анатомію. Тут, скажімо, всі елементи тіла, коли людина в напрузі перебуває, вони тут відтворені буквально до міліметра. В світі є дуже небагато подібних робіт такого класу.
І на сам кінець інформація для тих, хто планує їхати відпочивати в гори. У Львівських Карпатах, зокрема в Славську, впродовж усього дня погода похмура. Як бачимо з веб-камери, яка прикріплена на горі Захар Беркут, сніговий покрив густий. Також в селі Плав'я Сколівського району гірськолижні траси вершин засніжені та придатні для відпочинку. Як завжди нагадую, більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Там же можете переглянути наші випуски в розділі «Онлайн». Підсумуємо інформаційний день о 20:30. Тоді побачимося. Будьте з ТРК Львів і не прогавите головного.